Цікаво, що Олексій марив телебаченням буквально з самого дитинства. Приходячи після школи додому, він сідав перед дзеркалом і декламував статті з радянських газет. Однак освіту здобув не творчу, а закінчив технікум за спеціальністю технологія приготування їжі. Деякий час підробляв в ресторанах і кафе. Згодом здобув вищу освіту у Московському державному університеті комерції відділення менеджменту. Та насправді життя Олексія пов'язане не тільки з телебаченням. Він грає в театральних спектаклях і навіть називав свої улюблені театри в Києві. Серед них театр Франка, Київський академічний театр драми та комедії на лівому березі Дніпра та Київський драматичний театр на Подолі. Суханов глибоко освічений чоловік. Він надає перевагу мовчанню та самотності, не любить гучних вечірок і ніколи не напивається. За його словами, зазирати на дно пляшки – це хибний шлях. Максимум, який він може дозволити собі з алкоголю, це келих вина. Його найбільше радує затишок домашнього вечора з книжкою в руках, чашкою чаю і компанією Арчі.